газ шістдесят шість – малотонажна повнопривідна радянська вантажівка, яка всередині шістдесятих стала справжнім еталоном позашляховика. Вражала своїми можливостями, вона транспортувала вантажі та особовий склад, буксирувала гармати та перевозила боєприпаси. На її шасі встановлювались різноманітні надбудови. З міцною бульдожою стійкою чотирьох коліс газ шістдесят шість з легкістю долав бездоріжжя, форсував брід та збирався на круті схили. Корисною ця вантажівка була не лише в армії, але й в цивільному житті. Її полюбили в сільських господарствах, різноманітних службах. Після розпаду ес ер ес ер і скорочення армійських запасів ці вантажівки потрапили в приватні руки і досить часто використовувались для активного відпочинку на бездоріжжі, туристичних поїздок в гори та місця з дикою природою. Що робило цю вантажівку одним з найкращих всюдиходів свого часу? Чому її можна назвати літаючою? І чому військові водії радянської армії боялись їздити на ній під час війни в Афганістані? Відповідь на ці питання, а також багато іншої цікавої інформації про газ шістдесят шість ви дізнаєтесь, переглянувши наш ролик. А починаються витоки вантажівки газ шістдесят шість ще далекого тисяча дев'ятсот сорокового року, коли конструктори Горьківського автомобільного заводу розробили першу в Радянському Союзі двохвісну повнопривідну вантажівку газ шістдесят два з вантажопідйомністю дві тонни. Автомобіль обладнувався шестициліндровим бензиновим двигуном газ одинадцять об'ємом три з половиною літри та потужністю сімдесят шість кінських сил. В основі цієї силової установки лежала конструкція американського Dodge ді п'ять. Кабіну для повнопривідної вантажівки запозичили в іншої горьківської моделі ГАЗ ем ем. Незважаючи на перспективність, серійний випуск вантажівки так і не налагодили. На заваді цьому стало вторгнення німецьких військ на територію Радянського Союзу. В умовах, коли країні загрожувала смертельна небезпека, було не до експериментів. Фронт потребував простих, надійних, перевірених вантажівок. Відновили роботу над цим проектом вже після війни. В повоєнному прототипі, побудованому в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, вгадувались загальні риси дизайну знаменитих американських військових вантажівок Dodge три четвертих, які за програмою ленд-лізу під час Другої світової війни у великій кількості постачались в армію Радянського Союзу. Ця машина відзначалась надзвичайною простотою, надійністю та ремонтопридатністю, а завдяки вдалому розподілу ваги та колесам великого діаметру цей автомобіль отримав хорошу прохідність. Отримавши гени американця, газ шістдесят два на випробуваннях показав непогані характеристики. За своєю конструкцією це була суміш всюдихода універсала, пікапа та навіть повнопривідної вантажівки. При досить громістких габаритах та шестициліндровому двигуну потужністю сімдесят шість кінських сил. Вантажопідйомність машини була всього одна тона. Можливо, саме ці не надто видатні характеристики стали причиною того, що вантажівку так і не впровадили в серію.
Як бачимо, першим радянським повнопривідним вантажівкам з колісною формулою чотири на чотири все ніяк не вдавалось піти в масове виробництво. Але це ще не все. Паралельно з універсалом та вантажівкою під індексом ГАЗ шістдесят два на замовлення Міністерства оборони ес ер ес ер розроблялась також невелика тактична безкапотна вантажівка вантажопідйомністю одна тонна. Безкапотна повнопривідна модель повинна була надійти на озброєння десантних військ та мала виконувати наступні функції: буксирування батальйонних протитанкових гармат з бойовим розрахунком та боєкомплектом в кузові, перевезення стрілково-мінометного озброєння з розрахунком та боєкомплектом. Ну і найголовніше, вантажівка мала бути пристосована для перекидання повітрям на гвинтокрилах та військово-транспортних літаках. Саме тому ГАЗ шістдесят два отримав компактні габарити та кабіну зі з'ємними боковими вікнами, відкидним лобовим склом та брезентовим дахом. Як і попередні вантажівки ГАЗ шістдесят два, дана модифікація не пішла в серію. Всього з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік було виготовлено сорок вісім автомобілів. Надалі армія відмовилась від цієї вантажівки. Але на цьому роботи над створенням повнопривідної, легкої двохвісної вантажівки не припинились. Технічні напрацювання та дизайн безкапотного ГАЗ шістдесят два будуть використані на Горьківському автозаводі для побудови героїв сьогоднішньої нашої розповіді – вантажівки ГАЗ шістдесят шість, яку в народі за її цифровий індекс називали просто «шишига» або ж «шишка». Перші прототипи цієї вантажівки були побудовані на заводі в Горькому в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Дана модель мала стати компромісним рішенням. З однієї сторони ГАЗ шістдесят шість, як і ГАЗ шістдесят два, мав безкапотне компонування і міг надалі використовуватись в десантних військах, але з іншої компромісної сторони вантажопідйомність нової моделі зросла майже вдвічі, з одна і одна тонни до двох. Таким чином планувалося розширити функціонал вантажівки в армії і не обмежувати її лише застосуванням в десантних військах. ГАЗ шістдесят шість мав стати загальновійськовою тактичною вантажівкою, яка прийде на зміну застарілим повнопривідним капотним військовим вантажівкам ГАЗ шістдесят три, які випускались ще з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. ГАЗ шістдесят шість був полем для експериментів. В конструкції цих вантажівок були використані різноманітні інноваційні технічні елементи, кулачкові диференціали з автоматичним механізмом блокування, які покращили якість передачі крутного моменту та підвищили позашляхові якості автомобіля. Сила тяги автомобіля з кулачковим диференціалом при русі по слизькій дорозі майже вдвічі вища, ніж зі звичайним. Саме це стало основною запорукою високої прохідності вантажівок ГАЗ шістдесят шість.
Крім цього, були використані вакуумні підсилювачі приводу гальм, гідропідсилювач руля, гіпоїдна головна передача, металева вантажна платформа та омивач лобового скла. Встановлення запасного колеса вертикально за кабіною дозволило знизити рівень підлоги вантажної платформи. На вантажівку встановлювався восьмициліндровий В-подібний бензиновий двигун З М З шістдесят шість об'ємом чотири і два літри та потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Блок цього двигуна був виплавлений з алюмінію, а тому мав значно меншу масу, ніж традиційні для С Р С Р двигуни з чавунними блоками. Для полегшення запуску в зимовий період двигун обладнувався передпусковим підігрівачем. Коробка передач механічна, чотирьохступінчата з синхронізаторами на третій та четвертій передачі. За розподіл крутного моменту між двома ведучими мостами відповідала роздавальна коробка з двохступінчатим редуктором. Постійно ведучим був задній міст, а передній підключався за потреби. Міжосьовим диференціалом автомобіль не обладнувався. Підвіска газ шістдесят шість на півеліптичних листових ресорах та телескопічних амортизаторах. Гальмівна система барабанного типу з гідроприводом та додатковим вакуумним підсилювачем. Кабіна вантажівки двохмісна цільнометалічна, розміщена над двигуном, обладнана обігрівачем та склоомивачем, лобове скло двохсекційне з вертикальними віконними вставками в передніх широких стійках кабіни. В салоні передбачене встановлення підвісного спального місця в формі гамака. Для доступу до двигуна кабіна вантажівки відкидається вперед. Вантажні платформи перших передсерійних газ шістдесят шість були дерев'яними, запозиченими вантажівок газ п'ятдесят один. Завдяки компактним габаритам та спорядженій масі три цілих шість десятих тонни, газ шістдесят шість активно застосовувався в десантних військах. Для цього навіть була побудована спеціальна модифікація газ шістдесят шість Б, яка обладнувалась кабіною зі з'ємними боковими вікнами, відкидним лобовим склом та відкидним брезентовим дахом. Така конструкція дозволяла досить зручно перекидати автомобіль повітрям на бортах гелікоптерів або військово-транспортних літаків. Безкапотне компонування дозволило рівномірно розподілити масу автомобіля між двома мостами. Під час десантування за допомогою парашутів вантажівка, прикріплена до спеціальної металевої платформи, тримала баланс і не завалювалась на передню сторону, як це робили капотні вантажівки. Через проблеми з постачанням двигунів перші передсерійні вантажівки були побудовані лише в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а серійний випуск газ шістдесят три розпочався в липні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. В перший рік з конвеєра зійшло всього п'ятсот машин, надалі випуск поступово зростав. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було збудовано три з половиною тисячі вантажівок, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому – вісім з половиною тисяч газ шістдесят шість, а в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році кількість випущених автомобілів сягнула тринадцять тисяч. Цього ж року припиняється випуск вже давно застарілих військових повнопривідних автомобілів газ шістдесят три.
Вантажівки газ шістдесят шість могли додатково обладнуватись різними технічними засобами, валом відбору потужності, захисним екраном електрообладнання або тяговою лебідкою, яка призначалась для самобуксирування. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на газ шістдесят шість почали встановлювати системи централізованого підкачування шин, яка дозволяла водієві з кабіни за допомогою додаткового компресора з легкістю підвищувати або зменшувати тиск в шинах. До тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року газ шістдесят шість, обладнаний додатковими механізмами, позначався в назві окремим буквенним індексом. Після тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року буквені індекси були замінені на цифрові. Були також спроби побудувати сідловий тягач газ шістдесят шість П, але далі дослідного прототипа справа не пішла. Провали зазнають також спроби розпочати випуск трьохвісного газ шістдесят шість. Шасі газ шістдесят шість також використовувались для встановлення різноманітних надбудов, протипожежних цистерн, цистерн для паливомастильних матеріалів, а також для встановлення безкаркасних панельних фургонів, які використовувались для розміщення пересувних автомайстерень, обладнання засобів зв'язку або медичного обладнання для евакуації поранених. Такі моделі отримали свої окремі індекси в назві А П два, автоперев'язочна, основна транспортна одиниця медичного пункту полку. Був також окремий санітарний автомобіль А С шістдесят шість, який призначався для евакуації поранених. Крім цього, газ шістдесят шість використовувався в якості розвізної вантажівки фургона для доставки хліба, пошти та медикаментів. Високу прохідність газ шістдесят шість забезпечувала одинакова колія передніх та задніх коліс з широкопрофільними шинами і великий кліренс тридцять сантиметрів. З легкістю долати бездоріжжя автомобілю допомагали такі вдалі інженерні рішення, як централізована система підкачування шин, кулачкові диференціали з автоматичним блокуванням, лебідка та восьмиступінчаста трансмісія. Крім цього, вантажівка отримала низький центр тяжіння і великий запас потужності, що дозволяв автомобілю розвивати швидкість дев'яносто кілометрів в годину та підніматись на підйоми з жорстким ґрунтом крутизною тридцять сім градусів або піщані, м'які схили з двадцятидвохградусним підйомом. Також автомобіль долав брід глибиною один метр. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на газ шістдесят шість почали встановлювати нову світлотехніку. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року все сімейство газ шістдесят шість було модернізовано. Вантажівка отримала нову двохконтурну гальмівну систему. На даху автомобіля був встановлений знак «Автопоїзд». Потужність двигуна було збільшено до ста двадцяти кінських сил.
Модернізована версія шишиги отримала новий індекс ГАЗ шістдесят шість одинадцять. Нова модифікація почала сходити з конвеєра в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. На початок вісімдесятих кількість випущених вантажівок зросла до сорока тисяч в рік. Крім армії, ГАЗ шістдесят шість в великих кількостях постачався в народне господарство, колгоспи та лісгоспи, різноманітні служби та на будівництво. Під час експлуатації, крім переваг, виявились також серйозні недоліки, які були пов'язані саме з безкапотним компонуванням. Двигун в ГАЗ шістдесят шість опинився в салоні між водієм та пасажиром. Через це кабіна розташовувалась високо над землею, мала незручний вхід та вихід, була тісною та вміщала всього двох людей. Також двигун додатково нагрівав салон та був причиною шуму. В літню спеку поїздки на ГАЗ шістдесят шість були нестерпними. Та всі ці недоліки для радянських водіїв, які звикли до спартанських умов роботи, були насправді малопомітною незручністю. А ось справжній недолік безкапотного компонування, можна навіть сказати смертельний, був виявлений під час війни в Афганістані. В ГАЗ шістдесят шість водійські та пасажирські сидіння знаходились над колесами переднього моста, тому дуже часто вибух навіть невеликого фугаса, який спрацьовував при наїзді, спричиняв смерті водія та пасажира. Після кількох подібних інцидентів з підривом ГАЗ шістдесят шість на міні, військове командування радянських військ в Афганістані вирішило відмовитись від використання цих вантажівок, замінивши їх на капотні моделі, в яких передня вісь знаходилась далеко попереду кабіни. Смертельні інциденти з підривами на міні під час афганської війни негативно вплинули на репутацію ГАЗ шістдесят шість в армії. Виробництво поступово скорочувалось, але по-справжньому воно обвалилось після розпаду Радянського Союзу, падіння планової економіки, масове скорочення армії та нові реалії відкритої ринкової економіки, де необхідно було конкурувати з продукцією провідних світових автомобільних компаній, спричинили стрімке скорочення випуску ГАЗ шістдесят шість. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завод в Горькому випустив сорок тисяч вантажівок, то вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ця цифра скоротилась до менше ніж двох тисяч. І для цього були об'єктивні причини. Армія, яка скоротилась в рази і була позбавлена фінансування, не потребувала нових військових вантажівок. Навпаки, вони самі не знали, куди дівати велику кількість автомобілів, які зберігались на консервації в багатьох військових частинах. На підприємстві в Горькому почали шукати нові сфери застосування ГАЗ шістдесят шість. Були створені спеціальні модифікації для цивільного ринку ГАЗ шістдесят шість двадцять один, які обладнувались здвоєними задніми колесами та повноцінними дерев'яними кузовами вантажопідйомністю три з половиною тонни. Доєднались до пошуку нової ролі для військових ГАЗ шістдесят шість і на сторонніх заводах. Так були створені самоскиди сільськогосподарського призначення ГАЗ САЗ тридцять п'ять одинадцять, а також машина комунальних служб К О чотириста сорок один.
З метою підвищення ефективності на частину газ шістдесят шість встановили турбодизельні двигуни потужністю сто шістнадцять кінських сил. Незважаючи на всі модернізаційні заходи та пошук нового застосування, випуск газ шістдесят шість постійно скорочувався і першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року офіційно припинився. Хоч окремі автомобілі ще деякий час виготовлялись за індивідуальними замовленнями з запасів деталей, що були заготовлені заздалегідь. Всього за час випуску, який тривав з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, було виготовлено майже дев'ятсот сімдесят тисяч вантажівок газ шістдесят шість. Більшість вантажівок, що експлуатувались або зберігались в армії, в період активного роззброєння потрапили в приватні руки. В цивільному житті військова вантажівка перетворилась в утилітарний всюдихід або ж мобільний глемпінг, який дозволяє забратись в непролазні дебрі і автоматично прожити там кілька днів або навіть тижнів. І хоч йому важко змагатись за рівнем комфорту з сучасними автомобілями подібного класу, проте він ніколи не підведе і може підійти навіть на роль автомобіля, який врятує вас в постапокаліптичному світі.